Українські військові вживатимуть комплексних заходів для захисту винищувачів F-16 від росіян. Зокрема, Збройні сили будуть використовувати зенітно-ракетні комплекси. Про це розповів бригадний генерал повітряних сил Сергій Голубцов у інтерв'ю Радіо Свобода. За його словами, просто заховати F-16 не вдасться, адже, дізнавшись, що в нас стоїть щось нове і потужне, окупанти будуть у будь-який спосіб намагатися завдати удару.
Тут треба шукати комплексний підхід, маскувати і розосереджувати, переміщувати з аеродрому на аеродром. Ми це розуміємо, і підрозділи будуть розосереджені, однозначно. І будемо намагатися прикрити аеродроми, де будуть ці літаки, щоб мінімізувати можливі втрати. Сергій Голубцов, бригадний генерал повітряних сил ЗСУ.
На прямому зв'язку з нами Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ. Пане Валерію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Як можна заховати літаки?
Елементарно. По-перше, їх розосереджують, да? Це перший момент. Другий момент, на кожному військовому аеродромі є так звані ЖБУ, залізобетонні укриття. Там ворота так, ну, сантиметрів 10 товщиною метал. Да, і десь, ну, до метра товщиною, власне, перекриття. От, і крім того, їх багато. Якщо комбінувати ці способи розосередження і переведення літака з одного, наприклад, укриття до іншого по аеродрому, да, перевозити, от, то вірогідність його ураження, ну, загалом дуже низька, і доведеться витратити десятки ракет для того, щоб уразити це укриття само по собі. І крім того, аеродроми теж вони будуть прикриватися якимись, ну, зенітними засобами.
Тобто навіть кінжалів або іскандерів, які летять за балістичною траєкторією, треба буде кілька.
Ну, звичайно, треба буде чітко знати, де в даний момент знаходиться цей літак, бо він годину може там, чи там кілька годин стояти в одному укритті, потім з якоюсь метою або взагалі з метою його перекинути, перетягнуть його в інший ангар, а той залишиться пустим попередній. Да? Я вже не кажу про те, що навіть зараз в нас більше 4 літаків на аеродромі не буває.
Переміщати їх, ну, скажімо так, так, аби не зауважили непідготовлені очі. Ну, бо ми знаємо, що у нас, на жаль, і досі люди фільмують прильоти, уламки ракет, хоча, ну, я вже не знаю, яким чином можна комунікувати, щоб вони цього не робили. От історія з пересуванням літаків, наскільки вона теж складна з точки зору ось цих зайвих очей тут всередині?
Ну, знаєте, от ми отримали від Чехословаччини надувні комплекси С-300, надувні танки, да? Ну, можна надути всіх, надути росіяни, надути наших несамовитих цих відеозйомників, блогерів.
Ну так.
А от те, що сьогодні відбулося у Москві зранку, що це таке, на вашу думку? Хто там кого надув?
Це попередження, серйозне попередження. Бо ті дрони, що впали на Москву, не можна вважати, що це удар по Москві, да? Це лише попередження, що вони в зоні ураження. І що зараз прилетіли дрони з 2 кілограмами вибухівки, там менше двох на борту, да? Але в нас в готовності, ну, наш Укроборонпром обіцяв нам дрони з дальністю 1000 кілометрів і 75 кілограмів вибухівки на борту.
Але на кого це має подіяти? Дивіться, росіяни кожну ніч атакують шахедами той же Київ, сидимо в переходах, не спимо. Але ж від цього ми не закричимо, давайте тут підписувати капітуляцію. Чому це має вплинути на росіян?
Тому що ми давно мобілізовані, ми готові до цього, да? Тому що ми стійкіші, тому що в нас ці загрози екзистенційні. Або ми виживемо, або нас просто знищать. А росіяни дотепер війну бачать по телевізору. І в них панічні настрої підняти серйозні панічну хвилю. Ну, бачите, що відбулося, коли був по Білгородській області, да, зайшов цей легіон. Да? Ну, ви бачили, скільки машин тікало з тієї нещасної області. Да. Хоча там і, ну, зайшов невеличкий підрозділ, там рота, може, трохи більше. От. Тобто вони не готові, вони вважають, що війна – це те, що показують по телевізору. А тут війна приходить в власний будинок. От, якось реакція має бути на це у непідготовленої людини більш бурхлива.
Ну, ми бачимо цю реакцію або в множині ці реакції, у кожного, напевно, свої емоції вони викликають, але так, щоб не помічати цього, ну, я думаю, що тут не вдасться. Та? Давайте поговоримо ще про інше озброєння, яке можуть Україні передати. Німеччина, зокрема, могла би надати Україні винищувачі Eurofighter Typhoon. Про це заявив міністр оборони Олексій Резніков у інтерв'ю французьким журналістам. За його словами, основним літаком у коаліції винищувачів буде американський F-16, однак можуть бути й інші моделі. І зазначив, якби Велика Британія та Німеччина об'єднали свої можливості з постачання винищувачів Eurofighter, це було би важливим кроком для України. Ну і от про цю ймовірність теж давайте поговоримо, тому що тут, мені так видається, на дві частини це треба розділити. Перше питання, чи змотивують ось такі публічні вислови до того, щоб ці літаки з'явилися у нас? І друга частина питання, що би це змінило, якби вони тут таки з'явилися?
Ну, якби вони з'явилися, у нас би дійсно підвищилася боєздатність наших повітряних сил, але різнотип'я дозволити в наших умовах — це дуже небезпечно. Розумієте, краще один літак гірший, скажімо, да, ніж два різних літаки. Один там краще, один гірший. Бо, по-перше, якщо в нас єдиний тип літака, то він рідний на будь-якому з бойових аеродромів. Так? Якщо в нас два типи, то половина аеродромів, на половині аеродромів його можна буде лише заправити паливом, не більше того. Ну, якщо є уніфікація озброєння, там підвисити якийсь мінімальний комплект озброєння. Да? Значить, я вважаю, що Єврофайтер для нас не дуже придатний, він занадто дорогий як власний літак, так і занадто дорога його експлуатація. І мінімальні можливості по поновленню втрат цих літаків, і мінімальні можливості по ремонту цих літаків безпосередньо там або в Україні, або в сусідніх країнах. Тягати його кожного разу до Німеччини при серйозних пошкодженнях, ну, це занадто далеко і занадто триватиме занадто довго.
Взагалі, що з обслуговуванням літаків? Тому що часто говоримо про навчання пілотів, от вони пройшли якесь тестування на тренажерах, а мають же люди, які будуть стежити за тим, щоб кожен гвинтик був на своєму місці і правильно працював. Як довго таких людей вчити? Чи, в принципі, якщо ти вже знаєш підхід до літака, то це буде Су, чи Міг, чи Єврофайтер, чи F-16, нема різниці?
Велика різниця, величезна різниця. Це геть різне обладнання і геть різний рівень цього обладнання. Якщо зараз наш літак руками обмацують і включають прилади для перевірки, то там підганяється на тележці, підганяється, знаєте, на такій кравчучці підганяється комп'ютер, тестер, да, який моментально, значить, діагностує всі системи, їх поведінку. Там дуже просто зі зміною призначення літака поміняли кілька плат в комп'ютері, ну, там, в системі управління вогнем, скажімо так, озброєнням, не вогнем, озброєнням, да? І він з винищувача перетворюється на розвідник. Там, тобто, ну, таких прикладів дуже багато. Да. Але за півроку, за той час, як ми зможемо підготувати наших льотчиків, не ми, наші союзники зможуть підготувати наших льотчиків хоча б до рівня третього класу, це найнижчий рівень. Да? Я думаю, що за цей час ми зможемо підготувати ще й інженерно-технічний склад наших повітряних сил для обслуговування тих літаків, тим паче, що там не потрібно буде коперсатися в них, значить, там з гаєчними ключами і викрутками. Да? Вони в основному такі модульні. Да? Модуль вийняв, Модуль поставив. З модулем не потрібно розбиратися, поставив його на тестер, перевірив на роботу, не працює, не лізь до нього, відсилай його до виробника, він краще відремонтує, а ти постав новий. Ну, якось так.
Щодо коаліції винищувачів, те, от про що згадував Олексій Резніков, говорячи про F-16, очевидно, як про флагман, згадуючи теж про Єврофайтер, ми з вами це вже обговорили, але чи є іще на, скажімо так, на приміті інші бойові одиниці, можливо, літаки, ну, бо йдеться про коаліцію винищувачів, які могли би зацікавити Україну, окрім цих двох?
Для нас ідеально була би пара винищувачів. F-16 як багатоцільовий винищувач, він же перехоплювач, винищувач-перехоплювач, і ідеально було б до нього мати ще й F-15X, остання модель американського важкого винищувача і, власне, винищувача-бомбардувальника. Бо цей літак вже на рівних і навіть переважає сучасні російські літаки в бойових можливостях. По дальності стрільби, по кількості ракет, по дальності виявлення і супроводження цілей його радіолокаційною апаратурою, по можливостям бортового комплексу оборони і таким іншим найважливішим показникам в сучасному повітряному бою.
Але
Якщо ми їх отримали, да, оце було б дійсно паритет, бо зараз ми лише покращимо наші можливості. Ще буде такий дуже умовний паритет з F-16.
а що означає, коли на полі бою в повітрі сходяться отакий російський літак і, наприклад, F-16? Ви кажете про переваги, але на ділі це як проявляється?
А зараз що важливо, хто першим побачив, тобто в кого, чий радіолокатор далі бачить. Чия, друге питання, чия ракета стріляє далі і така, щоб вона вистрілив і забув, не потребувала підсвічування весь час, як на наших, значить, сучасних літаках. І третій момент – бортовий комплекс оборони. Хто швидше і надійніше поставить радіоперешкоди, власне, радару ворожого літака і ракетам, які з нього випущені. Оце три основних параметри. А вертикальна швидкість, горизонтальна швидкість, маневреність. Вони вже важливі, коли зійдуться в ближньому повітряному бою. Але це ближні повітряні бої зараз це, ну, мінімальний процент, там 10-15%. Все вирішується на відстанях там 50, 60, там 40 мінімально кілометрів.
Ну, це те кілометрів.
Кілометрів.
А ближній бій – це скільки? Ну, бо ми пам'ятаємо, що відбувалося в лютому 22-го над Києвом.
А ближні бої це... Да, були ближні бої, але, ну, я вам скажу, значить, за інформацією така, вона вже річної давнини, до кінця травня було аж 5 ближніх боїв.
Всі інші були, а ви знаєте, яка була на початку висока інтенсивність. От, все зараз вирішується на великих відстанях. Так звані загоризонтні, як в комп'ютерній грі, скажімо так.
Ну та, знаєте, тут у нас, ми це вже не будемо обговорювати, але новини, які з Москви до нас доносяться, це теж така загоризонтна лінія, і там теж певні речі сьогодні відбувалися. Це так до слова. Валерій Романенко, нагадаємо, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ, з нами на зв'язку. Дякуємо за ваш час і спілкування.